Привіт! А у нас новий челендж – жувальна гумка проти шоколадної їжі. В одного учасника вся їжа буде шоколадна, а в другого – із жуйки. Давайте подивимось, які незвичайні частування дістануться нашим друзям. Вау! Величезне відро нутели! І все для мене! Як багато жуйки! Це круто! Брітні, можна першим почну я? Ні, я перша. Так-так, зараз спробуємо цю смакоту на смак. Так. Так, смакота. Потрібен інструмент більше. Цей підійде. Смачно? Навіть не думай. Це все тільки для мене. Ну, може, все-таки поділишся з другом. Ей, ні. Давай зіграємо. Потрібно потрапити нутеллою мені в рот.
No.
Ще чого? Звичайно, ні, хитрун. Я нікому не віддам свою смакоту.
Nice.
Ну, я так не граю. Теж мені подруга. У мене теж є відро зі смакотою. Зараз спробую. Ех, важко йде. Не зрозумів? Ще раз. Ой, що взагалі відбувається? Ха-ха, невдаха. А у мене все чудово. Ох ти. Це мені? Ха, дякую. Що за... Ай! А це сюрприз, подруго. Тримай, не загуби. Ну, вибач, вибач. Що ти зробив? Моя зачіска. Я вся в жуйці. Ого, яка велика та кругла. І шоколадна. Обожнюю. О, це буде гостро. Ей, почнеш перший? Ні? Ну добре, тоді я. Зараз розпакуємо наше печиво. І спробуємо. Вже не можу дочекатися. Та вона важка. Спробуємо. Не зрозуміла, в чому річ. Не можу відкусити. Так, так. Що ж робити? Так, є ідея. Спробуємо з приладами. Е, щось іде не так, так, Брітні. Дуже смішно. Краще б допоміг. Не може бути. Що мені тепер робити? Ну все, зараз я з тобою розберусь. Ану, побережись. Так, я перемогла. Ну що, спробуємо?
Так.
Nice.
Отак. Смакота. Клас. Ти впоралась і не поділилась.
Okay.
Ну і добре, у мене теж є чим поласувати.
Oh my God.
О, хто-небудь, допоможіть мені. Доведеться спробувати, нічого не поробиш. Е... Ой, ой. Що там у тебе? А, подумаєш, давай їж швидше. Вона ще й знущається. Я цього так не залишу. Ай, як страшно. Добре, ще шматочок. Ай, і ще. Ой, давай, давай, залишилось трохи. Не відволікайся. Так, я впораюсь. Спробуємо надути бульбашку. Ей! Ей, стій, стій, зупинись! Будь ласка, не треба. Ого! Це було гостренько. Ти ціла? Здається, так. Ой, ні, мій шоколадний торт. Він розтанув. Тільки подивись, залишились жалюгідні крихти. А це вже цікаво. Тепер у нас чіпси. Ох, обожнюю Прінглс.
Oh yeah.
Так, чудово, таке ми їмо.
What?
Зачекай хвилинку. Я починаю першим. Чи ти забула? Ех, відчуваю, що всередині щось прекрасне. Давай спробуємо. Так, чіпси із шоколаду. Цікаве рішення. Та вони просто смакота. Клас! Супер! А що? Вже закінчились? Не може бути. А, ще одна остання. Зараз я тебе дістану. Так, не вдається. Вигадав. Так. О, що? Здається, я перестарався.
Oh.
Та що це знову таке? Ну, Енді, швидко прибирай це. Е, вибач, будь ласка.
Ay, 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 ay.
Як дитина. Я не спеціально. От і все. Тепер ти.
Okay.
Нарешті. Зараз поїмо. Ох ти. Яка гарненька. Вау! Смакота! Обожнюю. От ти не нажера. Так. М-м-м, смакота. Ну, от і все. Надую бульбашку.
Упс! А! Бульбашка була дуже великою. О, ні! Мої брови! Що? Ні-ні, зачекай, стій, стій! Я маю ідею. Так, де вона? От, зараз все буде добре. Замри.
What's the matter with you?
О, що ти робиш? О, мої брови. Супер, дякую, Енді.
Oh my God.
Та нема за що. Як багато какао. Цікаво, що у Брітні.
Oh, yeah?
Ух ти, оце так. Можна я перша почну? Гаразд. Супер. Так, кришку геть. Зараз буде велика бульбашка. Хрум-хрум-хрум. О, от вона. Ха, весело. Це ще що? Руки геть.
Oh, come on.
До речі, твоя черга. Ну і добре. Тоді почнемо. Так, спробуємо. Ммм, смачно. Мені дещо знадобиться. Ні, це не підійде. А ось це потрібний розмір. Висипаємо какао у склянку. Ось так. Чудово. Тепер додамо молока. Вау, те, що треба. Супер. Тепер перемішаємо це гарненько.
Nice.
Так, так. Ух ти! Спокійно, заздрити недобре. Тепер спробуємо. Чудово! Ей, Енді, а можна мені трохи? Будь ласка. Ні. Ну і добре. Зараз я тобі покажу жадіну. Потихеньку, щоб він нічого не помітив. Так. Так, так, зараз. Угу, готово. Так, надуваємо бульбашку. Ей, що за жарти? Куди я полетів? Ей, допоможіть! Бувай! Спустіть мене назад! Знатимеш, як жадібнічати. Ммм, смакота! Яка цікава штука. Ха-ха! Обожнюю пончики. Ну що, давай вирішимо, хто перший. Давай.
Я виграла. Мої маленькі. Ідіть до мене. Які ви ароматні та апетитні. Ха, дуже смішно.
Okay.
Ха-ха. Є ідея. Підкинемо. Ой. Спіймала. Хе-хе, ти молодець.
Okay.
Браво! Тільки тепер моя черга. Давай. Так. Що б таке придумати? А, знаю. Чудово. Насипаємо сюди цукерки. Тепер трохи підігріємо. Ха-ха. Готова. Хух. Тепер можна спробувати, що у нас вийшло. Ось така краса вийшла. Ам. Вона дуже смачна. Ось це справжня бульбашка. Ух ти, як круто! От би й мені теж.
Could you please?
Ха. Ну, добре, я з тобою поділюсь. Ось, тримай. Ух ти, дякую. Ммм, смакота. Давай надуємо бульбашки. Ага, весело.